Минуле крізь призму сучасності. В Центральній міській бібліотеці відбулася творча зустріч з уманським письменником Дмитром Безверхнім. Свою творчість розпочав ще зі шкільних років. Особливістю почерку автора є те, що здебільшого пише у жанрі ретро-романів.
Ретро-романи – це такий підвид історичних романів, тобто там велику вагу має історичне тло, навколо якого, власне, відбуваються пригоди персонажів і події, що їх спіткають. Тому автор мусить надавати великого значення саме цьому елементу, але водночас ретро підзаголовок, він дозволяє так більше волі для автора, більше фантазії, тому що історичний роман все ж таки він має бути майже документальним в певних своїх аспектах, а ретро дає можливість більше погратися із вигаданими персонажами і приділяти трошки меншу увагу історичним.
Останні книги автора належать до уманської серії пригод Софії Нерієвської. Основні локації описаних подій відбуваються на Черкащині. Крайньою із них є видання «Порядні пані вмирають самітно».
Найбільше на мене справило враження те, що оскільки там події відбуваються вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, жінка там така емансипе, тобто вона там робить те, що хоче, розслідує, займається, як на ті часи, чоловічими справами. І це мене підкорило, що головна героїня сильна, вольова, самобутня, вона реалізовує свої цілі і робить це прекрасно, витончено, вишукано, зі смаком.
В Івано-Франківську зустріч з Дмитром Безверхнім відбувається не вперше. Раніше своїм читачам він презентував «Імперію одноденок». Далі автор помандрує до Києва. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.